Інакше ми не можемо. Васильович писати? Васильович писати?
Та пишіть уже повне, якщо, якщо ви вже так от берете, пишіть повне.
Васильович, пишіть Васильович. То давайте. О, та ще такого не мала за тридцять років.
От. Ой, зараз багато чого міняється, просто перший раз таким стикаєтеся, а я
Ще такі. Вашу адресу яку писати?
Вільховець, Вільховець, сорок вісім, сімсот п'ятдесят чотири, Вільховець, так?
А там адреса вказана правильно. Ну, це якби вже цей код теперішній, індекс.
Так, і вашу вулицю яку писати? Якщо вам пиши, лісова тринадцять.
Лісова вулиця тринадцять. Лісова тринадцять. Адреса та ж сама, вона не мінялася.
Ну, є в програмі, воно вибирає все.
Ніколи.
Ми ж не самі нічого не робимо, воно саме вибирає. Тож ми, якби ми це писали самі вручну, ми не пишемо.
Так. тринадцять. Все з грубими порушеннями.
Ну,
Ладно, так, я собі це знімаю, поки це все ще. Тако. Зараз, зараз мені треба цей наказ по сторінкам. Так, от таке відправлення. Наказ. Щоб було видно текст.
що?
Текст. Одна сторінка наказу. Друга сторінка наказу.
Ну, то інакше воно не буде, ну то що? Ну то як є.
Друга сторінка наказу.
Що? Вероніка Василь Васильович, ну то що, давай все задруковуй.
Третя сторінка наказу.
Так як є по поштових правилах, як нас пише, так і написала, як інакше. Ну та що?
Четверта сторінка наказу.
Та що має? Та ж воно не розраховано на так багато.
П'ята сторінка наказу.
Ну, то там треба скорочено написати, воно інакше не піде.
Шоста сторінка наказу.
А тут є. На во маєте.
Сторінка наказу і
Головне управління, ви маєте накладну.
зараз
Все, друкуйте.
сьома сторінка наказу. Індосамент наказу. Так. Такий варіант. Такий варіант було відмовлено.
Ні, мені цього не треба, це я не кладу всередину. Я кладу, я кладу, я кладу це.
А я не кладу, я просто собі, я собі зафіксував просто порушення, щоб мати потім, якщо до мене будуть там претензії якісь, щоб я показав, що, що з вашої сторони було мені відказано в наданні послуги в такому вигляді, як, як цей. Там не важливо, є печатка чи не є печатка, є просто заповнено так, як воно юридично мало бути.
А, я юридично.
Мабуть, ви знаєте, як воно має бути юридично.
Так. Ну так, дивіться, скажу так от, дивіться, ні, дивіться, е, мій рівень юридичної компетентності ви не можете оцінити, тому що у вас інша кваліфікація зараз.
Ви що, ви що юрист? Ну і ви, і ви мій теж рівень не можете оцінити.
Я не оцінюю, я просто вам, на- я вам наголошую.
А ви оцінюєте, ви кажете, що ми все робимо з порушенням.
Ні, я наголошую вам на тому, тому що я опираюся на законодавство. Я потім законодавчими законами можу підтвердити те, що ви порушили.
Ми державна організація.
Вот, розумієте? А ви опираєтеся просто на, рек- на ваші прописані внутрішні рекомендації, як ви що маєте робити.
Не внутрішні, а загальноукраїнські е, правила поштового відправлення,
Розумієте? Так.
які законом підтверджені згідно з поліцією.
Отако. Накладна. Накладна. Так, це, на- це мені лишається. Це, це моє лишається кусочок.
Добрий день. Я хотіла за світло заплатити.
Так, і конверт, в якому, в який вкладається цей.
Е, можна Є, а чекайте, є цей, є м, комісія?
От такий конверт вкладається той наказ.
Як і міліції не завідували.
нуль шістдесят сім, дев'ятсот сорок, сорок два.
Просто у нас таке ніхто не робить з людей, е, і для вас це все дивно. Я це дуже чітко розумію.
Так, Галина Михайлівна, так. Там є два.
Та добре, що не робимо, ми тут розуму зійшли.
Там є один Тернопільський, один Коновальський. Оце за Коновальський. Маша, привіт.
Так, зараз, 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 мені треба, щоб я- Так, от прямо при вас.
Так, так, так. Ага.
Чекайте, е, опис. Цей сюди, так? Цей опис сюди.
Та оригінал.
Ні, воно не має в конверт. Конверт, воно опис має до- долучено бути зверху. Цей документ.
Так, я
Ага, причеплено до документа.
Так, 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 так.
Не, не причеплено, воно має йти всередину.
Добре.
Так,
У той.
Але до того
так.
Я поняв, поняв,
конверту.
Але порожній конверт ви його не маєте заліплювати.
все поняв.
Ну, але хочете заліплюєте. Це, це ваше справа. А до конверта отако.
Бо воно мало бути доставлено от в такому конверті, отак, як мені треба. А то, що у вас.
Ну, не, нема.
Зараз, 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 я просто. за-
Я написала порожній конверт, а ви заліпили в конверт і хочете, щоб ви, ви без порушень цей?
Ну, зараз. Ага.
Так.
Ви ж написали порожній конверт. Взяли, заліпили в конверт і, роз- і будете розказувати, що це?
Не написали порожньо, не написали адресний, адресний конверт.
Так, написали адресний конверт і це.
Він, оце все є, ну, то все, що в конверті, це все все одно вказано.
Ну, дивіться, я ставлю опис до цього, що, що написали. Хоча я не, не рахую, що це якісь документи, ну я не знаю.
Ну, дивіться, е, ну, ви просто відправляєте, ви надаєте мені послугу, і все.
Я відправляю те, що надаємо послугу так.
Ви надаєте мені послугу.
Ви заліпили конверт і це, беріть заліплюють.
Так, все.
І все. Роздрукують вам повідомлення, ви собі маєте накладну і відслідковуєте, коли воно вручене буде, що.
Зафіксували.
На більшості вам прийде.
Так, копія наказу у мене залишається.
сто гривень.
Що, що?
сто гривень.
Що, що з того?
Ви маєте заплатити.
Зараз, зараз, зараз я плачу. От. Так, одна сторінка. Копії наказу.
Друга сторінка копії наказу. Третя сторінка копії наказу. Четверта. П'ята сторінка опису наказу.
Та давайте ви нас затримуєте, той наказ, то нам вже його не цей.
Щас, щас. Шість з семи. Шість семи.
Відправляєте все, розраховую.
Ну то ж ви нажимаєте час людей, люди чекають чергу.
Так, все. Вже все, вже от остання сторінку дознімаю і все. Все.
Знімаєте,
Даю вам гроші.
то я розраховую.
Так.
Ви карточкою чи грішкою?
Налічкою.
Налічкою.
Так, рівно сто, так?
дев'яносто вісім вісім.
Ну от, рівно сто гривень. Так. Все.
Даю вам ваш опис і квитанцію.
Давайте. Мені мій опис, квитанція. Все, оплачено. Послуга оплачена. Отак от. Все. Добре.
Все, щасливо.
На це підшивай до цього.
Все.
Підліплюй. Вони одержать вам на Вітківці, прийде оце повідомлення.
Добре.
І смс-ка прийде.
Мені перше важніше, щоб смс-ка, щоб воно доставлено вчасно.
До вас подзвонять, ви скажете, доставити по адресу.
Так. Так. Я може і номер телефону зразу продиктую йому, якщо мені до тої пори дадуть. Воно завтра вже буде в Тернополі, правильно? Так. Добре. Все під примусом було зроблено. Під примусом.